Перед тим, як щось купувати на ринку криптовалют і нарешті стати багатим і успішним, варто дізнатися основи, бази, так би мовити.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
І все, що вам для цього треба, це переглянути цей відос, і ви дізнаєтесь всю правду, всю інформацію і все, що вам треба знати для того, щоб заробити першу копійчину на шляху до вашого Ламборджині. Говоримо про те, що таке блокчейн і що таке майнери, коли ж добудуть останній біткоін і що тоді зміниться для людства. Перший крок, який нам треба зробити, це розібрати, що ж таке криптовалюта,
Я работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
чим відрізняється блокчейн біткоїну, блокчейн ефіру і всі інші альтернативні блокчейни, чим відрізняються блокчейни і токени. І взагалі треба вивчити базу, щоб розуміти, як криптовалюти працюють, що це таке і чому вони мають цінність, тобто коштують наших грошиків. Окремим пунктом вам треба буде розібратися з функціоналом бірж, які вони бувають, що таке централізовані і децентралізовані, і головне, де вигідніше працювати з криптою, з чого почати і як заробити, власне, перші гроші.
На щастя, є інтернет. Там можна знайти все, що завгодно.
Криптовалюта – це не просто закинув гроші, а через тиждень отримав два рази більше, ну або втратив все. Це все-таки окремий світ з масою проєктів, з масою перспектив і ще з більшою кількість скам-проєктів. Для того, щоб не потрапити на ці скам-проєкти, нам потрібно буде вчитися і розуміти, як все працює. Для того, щоб вивчити, як користуватися тими чи іншими інструментами і з тими чи іншими біржами, у вас є, правильно, цей канал. Тут є маса відосів стосовно всіх найпопулярніших платформ і можливостей на них. Наступним кроком буде вивчення поняття фармінг і стейкінг. Це можливість примножувати свою криптовалюту, при тому, що ти її вкладаєш, або ж фармиш, або ж стейкаєш. У різних ситуаціях ви отримуєте різну винагороду. Але якщо коротко, ви берете ваш умовний ефіріум, фіксуєте його на рахунку і отримуєте за це ще ефіріум. Це працює з дуже багатьма монетками і на дуже багатьох платформах є така можливість. Кожен цей тип заробітку треба проаналізувати, вивчити його особливості. І щоб розуміти, що фармінг – це не те, коли ви їдете до бабусі на село і заробляєте там продажем молока вашої улюбленої корови, а це щось більш складніше, звідки ж беруться там кошти і як треба фармити, щоб не втратити, тобто не нафармити собі в мінус.
Та ти йоб твою мать. Чи ти, курва, охренів зовсім, чи що, блядь?
Чи тобі пороблено, чи ти кривий, чи ти сліпий, блядь?
Все це також окремий шлях для вивчення, і вам треба буде цим зайнятися. Ну, так виходить так, доведеться витратити трошки часу. Всі ми хотіли б просто закинути десять гривень і отримати двадцять мільйонів, але, на жаль, так не працює. Повертаючись до теми блокчейну, можна сказати, що у нас є таке поняття, як різні мережі, і один токен може бути присутній в різних мережах. Наприклад, токен ю ес ді ті присутній на дуже багатьох платформах і в дуже багатьох мережах. І коли ви кидаєте один токен ю ес ді ті з однієї біржі на іншу, то вам треба використати одну і ту ж мережу, щоб не вийшло так, що ви зробили помилочку і втратили всі свої сімнадцять гривень.
Де гроші?
Тож, розібрались, вибрали найкращий для нас блокчейн, найдешевший бажано, і насолоджуємось перекиданням коштів швидко і комфортно. Ну, не завжди швидко, якщо ви передаєте в біткоїні і мережа завантажена. Тепер поговоримо про типи торгівлі. Це спот і ф'ючерси. Спотова торгівля – це коли ви берете свої гривні, долари, євро, що у вас там є в банці, і обмінюєте їх на криптовалюту, наприклад, на біткоін. Це значить, що ви взяли щось, що має цінність, і обміняли на щось інше, що має цінність. І при цьому у вас тепер є біткоін. У випадку ф'ючерсної торгівлі ви, скоріш, прогнозуєте майбутній курс і робите ставки. І в результаті, якщо ви вгадуєте і робите правильну дію, то ви отримуєте більше стартової валюти. Тобто ви берете ю ес ді ті і використовуєте ю ес ді ті для ф'ючерсної торгівлі. І в результаті, якщо ви зробили все правильно, в нагороду ви отримуєте ю ес ді ті. По факту, коли ви працюєте з курсом ю ес ді ті бі ті сі, ви не купуєте біткоін, ви просто взаємодієте з курсом і взаємодієте з майбутнім. Тому воно так і називається – ф'ючерси.
Майбутнє. Круто! Напевно, всі люди вже їздять на літаючих авто.
Тобто ви наче і працюєте з біткоїном, але по факту його не купуєте, а просто торгуєте намірами на придбання. Особливості ф'ючерсної торгівлі в тому, що ви можете використовувати кредитне плече, тобто торгувати не тільки власними грошами, а й позиченими. І окрім того, ви можете торгувати на пониження, тобто біткоін падає, а ви багатієте. А у випадку ж спотової торгівлі все, що ви можете зробити, це купити на низах і продати на хаях. Тобто купили б біткоін по сімнадцять доларів, а продали по шістдесят тисяч. Ну, якщо ми все-таки <laughs> говоримо про можливість повернутися в майбутнє, а, а так ви, звичайно, трошки втратили цю можливість. Але є маса перспективних монеток, і ми про всіх них розповідаємо по нашому телеграм-каналі. Не забувайте підписуватись. Треба розуміти, що ринок криптовалют дуже і дуже волатильний, і ви можете не помітити, як ціна і ринок в цілому кардинально зміниться. Але глобально ми зараз на початковій стадії розвитку криптовалют і ще дуже-дуже довго будемо розвиватися і досягати рівня класичних фінансів. Чому так? Тому що інтеграція криптовалют у повсякденне життя почалась зовсім і зовсім нещодавно, і вони йдуть дуже і дуже маленькими крочками.
І от сталося то, що сталося.
Тож, якщо ви думаєте, коли найкращий час інвестувати в криптовалюту, Зараз. Тепер про перевагу батька всіх криптовалют біткоїна. Біткоін має одну основну перевагу, він децентралізований. Він нікому не належить, крім тих людей, які, власне, купили ці монетки. У нього немає головного директора, офісу і всього іншого. Це ідеальний приклад децентралізованого проєкту, і він працює. Він такий популярний якраз тому, що був перший, тому що децентралізований і тому, що його ціна формується виключно ринковою ситуацією, а не під тиском якихось окремих особистостей. Де знаходиться твій біткоін? Правильно, твій біткоін знаходиться в блокчейні, а доступ до блокчейну може бути організований як через гаманець біржі, так і через інші варіанти. Наприклад, гаманець на кшталт MetaMask або Trust Wallet, або навіть фізичний гаманець. Ба більше того, ви можете записати свою сід-фразу на аркушик, і це також буде доступом до вашого блокчейну, до ваших біткоїнів. Вам не треба ні до кого звертатися, ніхто не може заблокувати ваш рахунок. Все, що вам треба знати, це доступ до сід-фрази і до вашого гаманця. Біткоін працює на основі блокчейну. А що таке блокчейн? Правильно, це база даних. Особливість цієї бази даних в тому, що її неможливо змінити. Якщо транзакція пройшла, її записали в блокчейн, то все, це назавжди. Він там, запис там і ваші гроші там, де повинні бути, туди, куди ви їх відправили. Тому що блокчейн – це надійно, незмінно і, як мінімум, зручно, особливо, якщо ми говоримо про фінанси або інші бази даних, в яких ми не бажаємо змінювати позиції. Блокчейн складається логічно з блоків. Кожен блок тримає в собі дані, хеш і хеш попереднього блоку. Таким чином і формується цей самий ланцюг і зв'язка всіх блоків докупи. Хеш – це той же самий ваш відбиток пальця, і він завжди ідентифікує транзакцію. Стосовно того, чим займаються майнери, вони якраз ідентифікують транзакції і підтверджують їх. Транзакція має комісію, тобто ви платите за пересилку своїх коштів, і ця комісія відправляється майнеру, тому що саме він за допомогою обчислюваних технологій і великих ферм, власне, підтверджує цю операцію.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
І за цю роботу він отримує винагороду в якості тої самої комісії, яку ви і сплачуєте. Працює все це за доволі простою системою. Чим більше біткоін-майнерів, тим більше надійність мережі. А біткоін-майнерів доволі багато, тому що це винагороджується. Суть в тому, що кількість біткоїнів обмежена. Всього їх може бути видобуто двадцять один мільйон. І тут якраз ключове, тому що це дефляційний інструмент, і ваш біткоін, скоріш за все, буде зростати. Чому? Тому що його кількість обмеження, на відміну від доларів і інших валют, яку постійно додруковують, і тим часом, чим більше в цієї валюти, тим дешевше вона коштує, що цілком логічно.
І я офігів, Валера. Я офігів. Вибачте за такий сленг.
Все ще не були добуті всі біткоїни, але ця винагорода все менше і менше, біткоїнів все менше, і очевидно, що якщо він буде зберігати популярність, то ціна буде зростати.
Але ви, певно, сидите і чекаєте. Плануєте відкривати шампанське до моменту видобутку останнього біткоїна. Хочу засмутити вас або порадувати. Останній біткоін буде видобуто у дві тисячі сто сороковому році, і дуже мало ймовірно, що люди, які слухають це відео зараз, доживуть до того моменту. Але не страшно, ми доживемо до багато інших добрих моментів. Ну, можливо, доживемо. Наприклад, перехід ефіру на Proof of Stake. Але про це якось в окремому відео. Тож можна сказати, що з урахуванням концепції підходу до створення нових біткоїнів і взагалі до позиціювання біткоїнів, біток – це один з варіантів, куди можна відкладати свої заощадження. Це точно не єдиний варіант і не самий надійний, але він входить в список того, до чого варто придивитися. Чому? Тому що це дефляційний інструмент, який буде коштувати дорожче, і все більше і більше світової спільноти звертають свою увагу на криптовалюту і рахуються з нею.
Ми багаті!
Дуже багато партнерств, дуже багато інтеграцій і дуже багато використання криптовалюті в побуті, як то ен еф ті, за допомогою них уже продають квитки віртуальні, роздають нагороди, і дуже багато світових брендів входить в цей ринок. І вже можна оплачувати криптовалютними картками рядові покупки, можна орендувати житло і платити за їжу, і дуже багато інших нововведень. Плюс все більше фінансових додатків додають до себе можливість торгувати криптовалютою. Але, очевидно, я не рекомендую вам заходити на всі свої гроші в криптовалюту, в біткоін, в будь-який токен. Це просто рекомендація частину грошей відкладати на майбутній булран. Тому що він точно буде, питання коли, а ви уже будете забезпечені додатковими коштами і просто дочекаєтесь можливості вдало продати свої копійчини.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Дякую, що подивились це відео до самого кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково відпишіться в коментарях, як вам такий контент. Не забувайте про наш телеграм-канал. Гарних вам інвестицій і всього вам найкращого.